Пропагандистка Скабєєва, Ольга Скабєєва, розпостила у себе на телеграм-каналі ось таке відео. Я не буду його, звісно, програвати, тому що це жахливе відео. Ми всі знаємо, що воно таке: переживати ракетні обстріли, ховатися по укриттях. А от ця пропагандистка, вона збиткується з того, що коли пролітають російські мопеди по небу, виявляється, люди у паніці розбігаються надто швидко, намагаються десь знайти укриття і сховатися від того, ну, тому що невідомо, де це одоробло може упасти. І постячи таке відео, Скабєєва просто, ну так, знаєте, поміж рядків читається, що вона така: ха-ха-ха, посмотрите, як українці бояться. Ну, нічого, до вас карма повернеться. 100% повернеться, тому що безкарно це все пройти не може. І от якраз наслідки, те, що відбувалося в Єйську, відбулося вже в Єйську, це лише квіточки, це лише початки. Звісно, нікому не хочеться бажати там смерті чи ще чогось, але ви самі це на себе накликаєте, ви самі призводите до того, що все, до чого торкається російська лапа, воно все перетворюється у попіл. І про це я зараз обов'язково розповім. Крім цього, Скабєєва, от коли ця карма почала повертатися, вона надзвичайно активно почала виправдовувати своїх патронів, тобто російських чиновників, а конкретно навіть Кремль і Путіна. Так активно виправдовувати, що навіть не щулася Скабєєва, коли після вибухів у Єйську вона двічі поспіль з різницею у півгодини опублікувала ті самі повідомлення, друзі, ті самі повідомлення. Тобто спершу Путін поручив главі Краснодарського краю Кондратьєву, главі МЧС Куренкову і главі Мінздрава Мурашко вилетіть в Єйськ, це повідомлення Кремля, а далі вона той самий текст пише. Путін поручив губернатору, і далі по тексту тільки трошечки його розширює, додає ще відео вибухів у багатоповерхівці Єйській, куди приземлився літак Су-34. Тобто це свідчить про що? Це свідчить про те, що російські пропагандисти, вони розуміють, що відплата близько, і вони намагаються всіляко виправдовуватися. Ну, інколи їм здається, що вони виправдовуються по совісті, інколи вони виправдовуються просто через те, що, ну, розуміють, що шляху назад у них просто немає, і все, що їм залишається робити, це йти до кінця з цим злочинним російським режимом. Ось, власне, і все. Всі причини їхніх виправдань, які ми можемо почути на їхніх пропагандистських ресурсах. Це Скабєєва. А ось Маргарита Сімонян написала дуже короткий пост по Єйську, ви його можете прочитати ось якраз внизу екрану. Отже, Ейск – один из самых красивых городов моей родной Кубани. Ох, пише Маргарита Сімонян. Отже, по-перше, дуже прикро, що історичні етнічні території України, Кубані, до яких належить, породила таку манкуртку, як Маргарита Сімонян. Це перший висновок із цього посту. Другий висновок, як я говорив, все, до чого торкнеться російська лапа, все перетворюється на попіл. І про це вам чітко можуть сказати ті міста, які повністю росіяни знищили. Сєвєродонецьк, Лиман, Маріуполь. Всі ці міста повністю вщент фактично розбиті російськими військами. Ми можемо багато говорити про такі міста. Це і Волноваха, і Рубіжне. Що робили росіяни, що зробили, як нам шкода. Ви про це чомусь Маргарита Симонян мовчала, чомусь вона тоді не говорила, коли наш древній Чернігів нищили, коли студентський Харків знищували, коли наше Запоріжжя обстрілюють ледь не щодня. Вони про це мовчать, вони на цьому тішаться, а зараз їй шкода стало Єйськ. Вони мовчали, коли і говорили, що це постановка і пропаганда відбулася у Бучі та Гостомелі, Ірпені, Макарові. Вони говорили, що це також вигадка, прильоти ракети, 12-метрових ракет по Кременчуку і так далі. Вони багато чого говорять. Вони, врешті-решт, руйнують навіть нашу Чорнобаївку, навіть Чорнобаївку, яка зайнята ними зараз і по якій прилітають, на жаль, українські ракети по, власне, тих скупченнях російських військ у Чорнобаївці, але нам це болить від цього. Ми радіємо, що ми знищуємо їхні війська, але нам болить від того, що це наша Чорнобаївка. І це те, що вони туди зайшли і вони призвели ці всі руйнування. Нам це болить. А Маргариті Сімонян болить Єйськ, який справді, як я кажу, є не інакше як розплатою, не інакше як поверненням карми за те, що вони роблять із нашою